Переходжу до задньої арочки, треба тут кусочок було замінити. Внутрішня отак ржава. І потім я взяв і на свою голову заглянув ось сюди. І що ми маємо? Що воно полізло вище. І це ж виходить так, що воно між цими металами теж. Бачите? Тепер виходить, його треба тут вище різати. І тут. Аж і сюди різати. І все, і от вам кусок вдвічі більший. І треба буде це теж замінити. І ой-ой-ой, дивіться, що я там залишив. Як вам показати? Корозію, бачите? Я навмисно їх залишив, щоб мені оці канти співпали. А тепер на ремонтній арці я сюди далі зайду і все його виріжу і викину. Тому не хвилюйтесь, все під контролем. Підганяю арку.